Відреагували. Що порадитись перед початком? Будемо, так? Починаємо. Доброго дня ще раз. Якщо ми почули, якщо буде нам загроза або буду мати інформацію про пуски ракет або шахідів, то ми перервемо засідання виконкому і підемо до найближчого укриття, яке знаходиться провулок Чайковського, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Ну і після відміни повернемось до нашої роботи. Прошу розпочати процедуру реєстрації. Присутні 11 членів. У нас кворум є. Ми розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. У засіданні виконкому бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Одеської області, майор поліції Бесараб Денис Олександрович. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчого органу Одеської міської ради вам встановлений термін було надано порядок денний. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції доповнення щодо порядку денного? Нема пропозицій. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати, присутні, проведення позачергового зібрання зумовлено необхідністю подальшого затвердження рішень виконкому сесії Одеської міської ради найближче 21 лютого. Тому дякую за ваш відгук та присутність у цій залі, адже сьогодні виноситься дійсно важливий проект рішень. Майже всі вони стосуються розвитку транспортної сфери міста, а їх реалізація дозволить нам продовжити роботу з упорядкування дорожньо-транспортного руху в Одесі. Зокрема, ми продовжуємо збільшувати паркувальний простір Одеси. Хочу вам повідомити, що розпочата нами у 2022 році робота вже приносить свої позитивні результати. Так, у 2023 році надходження у міську казну від сплати збору та за паркування склали майже 50 мільйонів гривень. Це, зокрема, дає змогу допомагати також Збройним силам, або в першу чергу Збройним силам.
До того ж, наші транспортні фахівці визначають, що в тих місцях, де вже реалізоване платне паркування, збільшилася пропускна спроможність доріг. Шановні присутні, низка проєктів рішень нашого порядку денного пов'язані з призначенням КП «Одеськ Транспарксервіс» оператором ще декількох майданчиків по вулицях Садовий, Малий Арнаутський, Великий Арнаутський. Це ще додатково 800 201, 200, 800 201 машина місце, що дозволить збільшити надходження до бюджету десь на 470 тисяч гривень щомісячно. Також сьогодні змінами у статут <clears throat> пропонується дозволити КУ СМЕП здійснювати евакуацію транспортних засобів. Ми довго до цього йшли. І нарешті маємо майже всі складові, щоб боротися з безхазяйними автівками та порушниками правил дорожнього руху. І я хотів би, знаєте, ми все ж таки живемо в Одесі, і це, якщо к юмору относимося, у нас таке ставлення, я думаю, що воно у нас в ДНК. І з одного боку, це і така, ми таку музику підробили під цей сюжет, але <laughs> на самом деле це не так уж і смішно. Але от така ситуація у нас є, і вона не випадкова. Не випадкова і не одна. Тому що паркуються де попало, як попало, і ми не можемо впливати, більш ефективно впливати або ефективно впливати на цю ситуацію. Давайте подивимось на цей сюжет. От бачите, як паркується в нас, припаркувались. Трамвай не проходить. Проїхав. Дивіться далі. Другий трамвай.
Це тільки початок.
Ну, ви бачите, з одного боку і прикольно, смішно, але в трамваї сидять люди, які їдуть на роботу, їдуть додому. І коли ці трамваї, це дуже гарно, що люди так зорієнтувалися і змогли пересунути цю автівку. А якщо нема куди пересунути, розумієте, що стає транспорт і вибивається із графіку, і він вже не може рухатися по графіку, що ставить під сумнів спроможність руху за графіком нашого транспорту. Але люди не знають, чому це, чому так відбувається. Наше завдання, яке я ставив нашому транспортному напрямку і нашому транспортному департаменту, в тому, щоб ми зробили так, щоб люди були впевнені, що наш громадський транспорт, міський електротранспорт рухається за чітким графіком, з чіткими інтервалами. Я думаю, коли він буде комфортним, а він стає більш комфортним, коли він буде рухатися за графіком, не буде необхідності кожної людини рухатися на роботу своєю власною автівкою. Можна буде доїхати, запланував собі час спокійно і не паркувати машини і отримувати якісь штрафи за це, коли вони зупиняються і порушують паркувальні правила. Також, щоб надалі такого не було, необхідно в програму «Безпека дорожнього руху в місті Одесі» внести новий захід – евакуація транспортних засобів та збільшити фінансування програми задля облаштування майданчика для зберігання евакуйованих автівок. Крім того, користуючись присутністю, от у нас ЗМІ присутні, нас дивляться в онлайн режимі, дивляться наше засідання, хотів би в черговий раз подякувати нашим партнерам німецькому товариству міжнародного співробітництва GIZ. Вони відгукнулися на наше прохання, і ми очікуємо найближчим часом два евакуатори. Кошти на розмитнення евакуаторів також передбачені змінами в вищезазначену програму. Ми зможемо отримати ці евакуатори, розрахувати тариф, облаштувати майданчики, штрафні майданчики і більш ефективно боротися з тими, хто не хоче паркуватися правильно, так скажімо. Це така інформація, чому позачергово, чому так ми оперативно зібралися. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про визначення комунального підприємства «Одеськтранспарксервіс» оператором майданчиків для платного паркування та про втрату чинності рішення Одеської міської ради від 3 травня 2023 року про організацію платного паркування транспортних засобів за адресою міста Одеса, вулиця Бернандаці, Що це у нас? 4Б/6. Така адреса. Нема питань, прошу голосувати це питання. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проєкту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 27 серпня 2014 року про затвердження переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та впровадження діяльності із забезпечення паркування транспортних засобів на території міста Одеси у новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проєкту рішення про затвердження статуту комунальної установи спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ Одеської міської ради у новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проєкту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпека дорожнього руху в місті Одесі» на 2020-2024 роки. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проєкту рішення про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Одеськміськелектротранс» та затвердження його статуту в новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту бухгалтерського обліку, звітності та закупівель. Розглядаємо питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проєкту рішення про затвердження розпорядження міського голови від 14 березня 2022 року номер 133 про забезпечення потреб добровольчих формувань територіальної громади міста Одеси. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати запрошені, які питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую всім.